Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, я сьогодні вітаю усіх вас з величним і радісним, щасливим святом Воскресіння Христового. Ми щороку виголошуємо один одному про звістку, яка дійшла до апостолів, яку вони побачили, це вістка Воскресіння Христового. Для нас Пасха Христова – це є сенс нашого земного життя, тому що Христос від своєї великої любові розпинається сьогодні на хресті, воскресає, відкриваючи майбутнє для всього людства.
Господь наш Ісус Христос прийняв, як і кожна людина, смерть. Крім того, прийняв її в терпіннях, прийняв її в скорботі, але не нею завершилася почата справа. Христос після трьохдневного свого лежання у гробі воскрес. І цим показує, що Воскресіння – це є та ціль, та мета, до якої Господь Бог іде і також запрошує нас із вами.
Свято Воскресіння Христового – це свято перемоги, любові над ненавистю, життя над смертю. Ісус Христос, котрий сам добровільно віддав себе під владу смерті, смерть переборов, Він воскрес, тому що не можна вбити життя. Господь Бог є життям, і Він цим життям, існуванням ділиться із нами.
Спаситель, Месія, Христос прийшов на землю з єдиною метою, щоб вказати людині шлях до Бога. Людина втратила спілкування з Богом ще в раю, коли порушила заповідь Божу. А Христос прийшов з єдиною метою, щоб вказати нам дорогу до Царства Божого.
Воскресіння – це є тріумф над смертю, тріумф над злом, над тим усім, що людину в'яже, що людині приносить скорботу, смуток, якусь печаль.
Тому Воскресіння є найважніший, найрадісніший праздник у цілому нашому році. Він показує, що людина покликана до вічного життя, до радості, що людина покликана жити з Богом не тільки на землі, але й вічно.
Сьогодні смерть уже не має цієї влади над людьми, яку вона мала до того часу. Сьогодні люди, які відійшли з цього світу, чуючи про цю звістку, радіють, тому що вони викуплені. Викуплені через велику любов, викуплені пролиттям крові єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа.
Господь Ісус Христос приймає нашу людську подобу, стає одним із нас, а що більше, бере на себе хрест, щоб в цей спосіб, віддавши життя на хресті, сплатити стародавний борг, котрого ми самі ніколи сплатити не змогли б.
Він воскрес, і та звістка з гробу про Воскресіння Ісуса Христа лунає і донині по всій планеті Земля різними мовами світу. Всі люди сьогодні, в ці дні, пасхальні дні, вітають один одного оцими вічно живими натхненними словами «Христос воскрес!», яким і я, дорогі мої волиняни, вітаю вас і бажаю всім вам бадьорого святкового настрою, міцного здоров'я, щасливого довголіття, Божого благословення, душам вашим безсмертним спасіння. Хай Господь благословить вас і ваших діток, і наш любий Волинський край, і всю нашу земну батьківщину, неньку Україну, злагодою, любов'ю, миром і благополуччям та достатком, щоб ми могли жити в достатку тут на землі і заслужити Царство Боже там у небі.
Хай милість Божа і благодать Божа пом'якшить наше серце, щоби між усіма нами був мир, була любов, було порозуміння, тому що тоді воістину Господь побачить, що ми учні Його, якщо будемо мати любов поміж собою. Хай ця велика любов панує в серцях наших, як велике свято Воскресіння Христового.
Бажаю, щоб усі, опромінені сяйвом Ісуса Воскреслого, сміливо йшли дорогою життя, пам'ятаючи, Ми створені для життя вищого, іншого, доскональшого, красивішого і щасливішого, для небесної вітчизни. Там чекає нас Ісус Воскреслий. А Господь нехай усіх обдаровує добрим здоров'ям, щастям, радістю, а над усе своїми благодатями. А світло Воскресіння нехай освічує кожну людину і все наше життя.
Господь Бог нехай благословить усіх і допоможе щасливо і радісно відсвяткувати Христове Воскресіння, яке є також прообразом Воскресіння усіх нас. Христос воскрес! Воістину воскрес!